Доброго ранку, мої любі малята! Скоро свято. А яке свято, діти? Нагадайте мені, будь ласка. Так, Новий рік. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Скоро, скоро на поріг завітає Новий рік. Хто ж це, малята, до нас поспішає? Хто це, діти? Так, це сніговик. Я веселий сніговик і журитися не звик. Маю очі із вуглини, ніс червоний із морквини. Завжди усмішка по вуха, шуба снігова із пуха, шапка зроблена з відра, а в руці стримить мітла. Діти, сніговик хоче з вами погратися. А ви хочете з ним погратися? Тож давайте. І так, гра називається «Якої іграшки не стало». Будь ласка, подивіться уважно ось на цю ялинку. Подивіться уважно, ось вона. Я, напевне, теж знаю, що у вас вдома є ялинки, теж ви їх прикрашали. Ну, а це наша така ялиночка. Давайте разом з вами розглянемо, які іграшки є на ялинці. Давайте будемо розглядати зверху вниз. І так, подивіться уважно, яка іграшка знаходиться уверху. Ось, дітки, я показую її. Гляньте, будь ласочка. Яка іграшка? Так, це кулька. Ось це що за іграшка, малята?
Так, це льодяник, цукерка така. Так. А це як називається іграшка? Так, це барабан. Діти, повторіть за мною. Барабан. Так. Спускаємося вниз. Ось це. Що це, діти? Так, це сніжинка. Шишка. А це, діти, хто? Так, це братик сніговичка. Теж сніговик. І зараз сніговичок пропонує вам заплющити свої оченята. Поки вони будуть заплющені, наш сніговичок якусь іграшку зніме з ялинки. А ви повинні йому сказати, якої іграшки не стало. І так, іще раз уважно подивились на ялинку. Запам'ятали, де яка іграшка знаходиться? Які зверху, які знизу, які посередині. Так, запам'ятали. Заплющили свої оченята. Ніхто не підглядає. Будемо з вами чесними, так, малята? І так, ну що, сніговичок, яку ми заберемо іграшку? Так, давай, ось так. Так, сніговичок вже зняв одну іграшку. І так, діти, якої іграшки не стало? Так, діти, це шишки не стало. Так, далі заплющили свої оченята. Ну що, сніговичок, придумав, яку іграшку забрати? Так, ну давай цю, давай. Ніхто не підглядає. Так. Так. Повернувся сніговик і заховав іграшку, щоб ви не побачили, якої ж іграшки не стало. Так, якої іграшки, діти, не стало? Так, його братика сніговика. Ну що, щоб нашому сніговику було не скучно, то ми поставимо його ось поруч. Так.
Закрили свої оченята. Ну що, Снявик, яку ми заберемо іграшку? Так, ну давай ось цю, так. Відкриваємо, малята, свої оченята. Якої іграшки не стало? Так, діти, льодяника не стало, цукерки такої. Так, повісимо її назад на місце. Так, і ще раз закрили свої оченята. Так, прибираємо одну іграшку. Так, відкриваємо. Подивились на ялинку. Якої іграшки не стало? Так, кульки, діти, кульки, ось вона. І так, повісимо її на місце. Ну, і ще раз закриваємо свої оченята. Закрили? Ну що, Снявичок, яку ми заберемо іграшку? А ось цю, добре. Так, дітки, відкрили. Якої іграшки не стало? Подивились уважно. Так, молодці, сніжинки. Ось, повісили її знову на своє місце. Нехай ці іграшки прикрашають нашу святкову ялинку. А зараз, малята, я вам пропоную пограти ще в одну гру із сніговичком і сніжинкою.
Веселий сніговичок та ось така гарна сніжиночка будуть ховатися у зимовому лісі. А ви, діточки, повинні будете уважно розглядати ілюстрації та спробувати правильно відповісти, де ж знаходяться сніговик і сніжинка. Гра сьогоднішня так і називається «Де сніговичок і сніжинка». Малята, ось погляньте на першу ілюстрацію. Що на ній зображено? А де знаходиться сніговик? Вірно, сніговик за ялинкою. А тепер погляньте на цю ілюстрацію.
Ви побачили сніжинку? Під чим сніжинка? Правильно, під гілочкою дерева.
Ну що, малята, чи сподобалось вам знаходити сніговичка і сніжинку? Я впевнена, що у вас правильно вийшло назвати, де ж знаходились сніжинка та сніговичок. Діточки, пропоную вам ще раз пограти в цю ж гру тільки з батьками. Я теж, дітки, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я. Ростіть великі, міцні і здорові. До нових зустрічей, до побачення!